Величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів побутової хімії в магазині АТБ. Дякую вам за коментарі. Дякую вам за вподобайки. Я сподіваюся, у вас все гаразд. Всього вам найкращого хочу побажати. Бачу, Савекс зараз зі знижкою 245 гривень. Іде і колор, і фреш 3 кілограми. 245 гривень. Бачу зі знижкою Савекс. Непогана ціна 83 гривні кондиціонер. І великий 151 гривня. Савекс. Так, гель Колор бачу. В акції 30% знижки. Універсальний бачу і колор є. Зі знижкою капсули Neo Color 10 капсул 92 гривні. Гель та порошок. Так, і ось такі також йдуть гель та порошок, але тут 14 капсул універсальні, майже 120 гривень. Зі знижкою універсальний гель для прання з мірним ковпачком іде пляшка вагою 3300. Капсули для дитячих речей Teo Baby 14 капсул 155 гривень 50 копійок. Непогана знижка на універсальний Wash and Free. Тут 2 кілограми 95,90. Я, до речі, цей гель купував давно-давно, коли ще була дуже давно, рік тому. А нього така ціна смішна. Тут 200, я його використовую для домашніх речей. Такі футболочки, те, що в хаті ходжу, носочки. Ось для таких речей він добрий. Так, бачу порошок також Teo Baby. Вага 400 грамів, 42 гривні 40 копійок. В акції Гала для автомату 300 грамів 33,90. Ось порошок Грюнвальд 400 грамів можна придбати за 22 гривні, в кого є карта АТБ. Ось тут, бачите, в тому прямокутничку ціна для власників карти АТБ. Так, ось такий величезний Грюнвальд, 2 в одному, вага 3,5 кг, величезний також для власників карти АТБ. Якщо ви маєте карту АТБ, ви можете придбати його за 87 гривень 50 копійок, знижка 40%.
В акції порошок Tide 300 грамів, ручне прання 36,60. В акції порошок Ariel вагою 300 грамів для кольорових 48,90. Донат для миття посуду. Я щойно почав мити посуду ним, а ще не зрозумів, як він справляється. Треба декілька днів помити, щоб я зрозумів. 68,90 літр 100. Ну і хто має пляшку, можна купити ось в такому пакеті. Він йде значно дешевше, тут також літр 100, але ціна 47,90. І є ще ось такий гель. Тут вже йде, який йде з білою глиною. Також 47,90 літр 100. Це новинка, концентрат. Хто його купував, залишайте свої коментарі, хто брав оцей концентрат для миття посуду. Зроблено в Україні. Пляшка йде з дозатором, цілий літр за 76 гривень. Смужки в унітаз, які приклеюються і освіжають аромат при змиванні. Лаванда та морська свіжість по 18,60. Так, не знаю, давно їх не було. Знов з'явились, ну, принаймні в нашому АТБ. Оці, які кидаєте в бачок унітаза, очищуючі таблетки. 39 гривень за 4 штуки. Універсальний Онікс лимон, засіб для унітазів та раковин, для стійких забруднень, надає поверхності блиск і усуває неприємний запах. Тут вага 750 грамів, майже 50 гривень. Засіб для очищення труб Крот. Швидке очищення, цілий літр за 48,50. Дитячий шампунь Джонсон 300 грамів 102 гривні. Зараз в АТБ шампунь Clear вагою 400 грамів зі знижкою 25% 125,90.
Шукаєш корисний та смачний необхідні організму для відновлення здоров'я з
Зі знижкою лак для волосся ультрасильний 46,60 225 грамів. Шампуні Тео, кропива та корали 46,60 350 грамів. Гелеві освіжувачі повітря 33 гривні 150 грамів вага. Сільвер із щіточкою подвійною 73 гривні 300 грамів, захист від води. Крем для взуття з гладкої шкіри чорний. Крем для взуття, може, для гладкої шкіри. <laughs> Щіточка 30 гривень, знижка 25%.
До речі, ось за цю штуку дуже багато писали в коментарях минулого разу, що вона хороша рідка фарба для спортивного взуття, яка очищає забруднення, заповнює тріщинки, освіжає колір, білий, 33 гривні. Зі знижкою крем для рук. І також ось цей можна придбати за 22 гривні 70 копійок. Дитячий крем 75 грамів. 40% знижки на Gillette, бальзам після гоління 100 грамів, 128,90. Піну для гоління Gillette 300 грамів можна придбати за 75,90. Зі знижкою засіб для зняття лаку від «Розумний вибір» 13,90. А ось такі штучки можна придбати, це йде гель антисептичний за 38,80. Бачу, у молоді на рюкзаках висить такі. Розібрали Aquafresh, відбілюючий 63,90, 100 грамів. Зверніть, будь ласка, зараз паста Sensodyne зі знижкою 40%, мабуть, теж якусь я візьму. Я попробую навіть оцю відбілюючу. До речі, багато в коментарях писали, що хороша зубна паста 75,90. Sensodyne, це у нас іде щоденний догляд та щоденний захист 39,90. Так що зверніть увагу зараз на оці зубні пасти. Теж дуже хороша знижка на пасту Пронамель, що нею не користувався, але також вона в мене є. От не знаю, яку почати, чи Пронамель. От я зараз, взявши Sensodyne, мабуть, спробую Пронамель, тому що Sensodyne я вже користувався. А 84,90, 75 грамів. Colgate Max Ferchlik, Ferachlik. Якісь матюки в мене виходить. О, Max Fresh, оце я розумію. 41 гривня 90 копійок. Також можна придбати саніну 90 грамів за 32 гривні.
Блендамед для всієї родини. Зараз також зі знижкою 32 гривні 70 копійок. А Блендамед 3D White відбілювання 2 за 109,60. Блендамед Complete 7 кришталеве відбілювання за 2 пасти 85 гривень. Зубна паста Лакалут для дітей від 2 до 6 та від 6 років 54 гривні. А ось дитячий Colgate можна придбати за 40 гривень 40 копійок. Бачу, в АТБ з'явилась нова зубна щітка Colgate. Дві штуки в упаковці, чорна та рожева. Ультра м'яка, суперм'які щетинки. Це в нас іде піна для гоління 300 грамів, 71 гривня 40 копійок.
Уваги гурманів та знавців високі. Мережа АТБ рекомендує товари
Крем для гоління Арко 42 гривні 65 грамів.
планети. Були спеціально
Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин 250 грамів 65,80.
Все це є візитною карткою
Малечі зубну щітку дитячу можна придбати за 10 гривень. Великий гель для душу Palmolive 111,80 650 грамів. 3 в одному дитячий засіб 350 грамів 47,60. Для дітей мило дитяче 56,50 500 грамів. Мило дитяче Джонсон 25 гривень. Дитяче мило «Своя лінія» 32 гривні. Ромашка. Зі знижкою 20% крем-мило 55,90, пляшка йде з дозатором 500 грамів. Піна для інтимної гігієни 62 гривні. Великий гель для душу Palmolive чоловічий 750 грамів 159 гривень. Для власників карти АТБ гель для душу фруктовий можна придбати за 47 гривень 500 грамів. Для власників карти АТБ великий гель для душу 750 грамів можна придбати за 87,90. Мило Тео 48 гривень. Жіноча гігієна Діскріт 52 штуки 64,90. Жіноча гігієна Лібрес 40 штук 62 гривні майже. Жіноча гігієна Лібрес 50 штук 54 гривні.
Жіноча гігієна Белла, знижка хороша. Також Bella Teens 20 штук, 20 гривень. В акції серветки вологі, в упаковці йдуть 120 штук, 32 гривні. Теж хороша ціна. Зі знижкою підгузки трусики Huggies 385 гривень. Також в акції Huggies Extra Care 399 гривень зі знижкою. Жіноча гігієна Libresse 32 гривні 50 копійок, 9 штук. І також Libresse 10 штук, 32 гривні 50 копійок. Жіноча гігієна Bella в упаковці 16 штук, 43,50. В акції серветки антибактеріальні 72 штуки, 30 гривень, 90 копійок. Підгузки Huggies Classic 325 гривень. Ватні палички своя лінія в упаковці 200 штук, 23,70. Макулатура сьогодні без акцій та без знижок. А я вам хочу побажати економних покупок. Всього вам найкращого і до зустрічі. Я вже йду знімати наступне відео.